Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Доброго ранку всім! Ви знаєте, згадалися чомусь оладки з кабачків. Пішли на базар, подивилися. Ні, вони ще не по дві гривні, а далеко за п'ятнадцять. Тому вирішили проекспериментувати і залишилася в нас баночка малесенька кабачкової ікри. Давайте спробуємо з цього щось приготувати. Першим ділом ми з вами тут збиваємо два яйця. Збиваємо яйця. Кидаємо сюди повністю всю ікру, щоб вистачило на всіх. Вона в нас трошечки солодкувата, тому ми буквально трішки її посолимо. Я чую вже цей запах кабачків. Це те, чого ми з вами хотіли. Трошки поперчимо, бо любимо гостреньке. Перемішаємо, додаємо сюди борошна. Досить. Щоб такі вони були легенькими, красивенькими, щоб не залишалося грудочок. Працюємо міксером. Є, подивіться, ось така от у нас маса вийшла. Олія в нас на пательні вже розігріта, тому ложкою накладаємо з вами оладки. Шиплять, шкварчать. Так. І ставимо на плиту. Бачимо, що перша порція оладок вже готова. Тож ми їх викладаємо. Я вам хочу з тої сторони, опа, показати, які вони красиві. Раз. Насмажили млинців, покликали кравців, а кравець за млинець і пішов у танець. Десь так приблизно у нас з вами і буде. Тільки замість кравця буде оператор. Будемо їх подавати зі сметанкою. Я ось так от на один покладу і з кропчиком. Це дуже смачно, це дуже пахне, це дуже вже всім хочеться попробувати. Запрошую усіх на оладки з кабачків, чи то з кабачкової ікри. Фантазуємо, і ніц нам не бракує. Галицька пательня нагодує усіх.